Пропустіть важке. Фу. Друзі, ось така сьогодні об'ємна відправка нашому B2B клієнту у Київ. Організація замовила десяток корпусів конденсаторів компресора під два конденсатори, робочий і пусковий, 10 штук. Ну, незважаючи на те, що вони важать близько 100 або 200 грамів, ну, не принципово. Тобто тут загалом 2 кілограми, не більше. Вартість такої доставки буде коштувати 140 гривень. Доставка вона адресна, за це береться додаткові гроші і за об'єм. Є таке поняття у Нової пошти, як об'ємна вага. Тобто можна перевозити якесь пір'я, яке буде важити 1 грам, але якщо його об'єм якийсь здоровий тюк, ну, з вас будуть вимагати не 80 гривень, трошечки більше. Враховуючи, що це організація, клієнт попросив виписати видаткову накладну. Це ми робимо при замовленнях від 1000 гривень. Тому якщо ви хочете по безготівковому розрахунку придбати, ну, як ТОВ або ФОП, або ще інші форми власності, то без проблем випишемо рахунок, ну, якщо замовлення буде від 1000 гривень. Якщо більш дрібніше, ну, не встигаємо ми таке опрацьовувати, вибачайте. Тому зараз будемо пакувати, будемо відправляти корпус під конденсатори компресора. Сказав, позиція дефіцитна наразі. Є також корпуси під один конденсатор робочий, він вже виконує функції пускового. Примітивна така штука, не знаю, дуже часто ламається. Мабуть, через те, що транспортується компресор, постійно падають, розлітаються. Ну, є такий момент. Тому, друзі, кому потрібні корпуси під конденсатори або щось інше, ви знаєте, де нас шукати. Всім гарного дня, побачимось!